Привіт! Сьогодні ми будемо дивитися, що в нас у цьому ящику. Це набір посуду для приготування їжі. Давай починати. Тут в нас є такий міксер. Це для того, щоб збивати, наприклад, яєчки. Чи там кашу можна збивати. Бачиш, як він? Опа. Такий ось міксер. Прикольний. Далі в нас є така скалка. Скалка — це щоб робити, наприклад, тісто для піци. Кладеться піца і ось так розкочується. Це скалка. Потім в нас є такі дві ложки. Одна ложка велика, інша трошки поменше. Цією ложкою можна щось перемішувати, а цією можна, наприклад, щось накладувати з однієї тарілки в іншу. Потім в нас є такі формочки для запікання, щоб, наприклад, робити кекси. Це такий кекс буде круглий, а цей кекс буде як сердечко для запікання. Теж можна скалкою зробити тісто, покласти його сюди, і буде в нас кексик. Потім в нас є такий спеціальний ніж для піци, щоб різати піцу. Ось такий. Потім в нас є тут сіль та перець. Сіль — це синенька, перець — це червоний. Такий. Ось такий. Потім в нас є такі. О, ще одна ложка є. Так, трошки поменше. Та щось можна і мішати їй. Бачиш, така. Потім в нас є такі дві лопатки. Це якщо, наприклад, щось ми на пательні смажимо, наприклад, яєчню, ми можемо її так оп, узяти. Потім спробуємо. І такий більш великий. Оп, лопатка у нас така. Потім в нас є черпак. Це якщо ми, наприклад, якийсь супчик робимо, це черпачком можна його ось так, наприклад, з кастрюлі, оп, до тарілочки накладати.
Ось такий теж у нас, можна сказати, набір. Потім в нас є такий ковшик маленький з кришечкою, щоб накривати. Опа, ця кришечка підходить до цієї, а до пательні підходить чи ні? Давай подивимось. Оп, а для пательні вона замаленька. Тобто, в принципі, можна сюди її класти. І є в нас такий ось великий дуже ковш. Для чогось великого, щоб суп, дуже багато супу варити. Давай, у нас є один ковшик, є другий ковшик, є дві лопатки, є кастрюля з кришкою, сковорідка пательня, міксер, такий блендер. Потім є скалка, черпачок, сіль, перець, ніж для піци, формочки для запікання і аж три ложки. Велика, середня та маленька. Ось такий в нас набір.